Привіт! Мене звати Аріна. Я б хотіла розповісти вам про дуже цікаву книжку для підлітків Крістала Сазерленда «Наші хімічні серця». Генрі Пейдж, сімнадцятилітній підліток, учень випускного класу і головний редактор шкільної газети, перед очима якого постає миршава, кепсько вбрана та ще й кульгава дівчина Грейс, яка перейшла з іншої школи. Її відгородженість, дивакуватість і начитаність дивують Генрі. І з кожною спробою хлопчини заприятелювати, дівчина дедалі замикається і відштовхує його від себе. Та перше почуття не спинити. Тож Генрі всіляко намагається бути поряд із Грейс, що глибше поринаючи в її таємниці і пізнаючи химерність і спустошеність її світу. Ось невеличкий фрагмент з цієї історії. Мені завжди здавалося, що момент, коли зустрічаєш кохання всього життя, має бути як у кіно. Проте другого вівторка останнього року навчання Грейс Таун із десятихвилинним запізненням увійшла до театральної студії місіс Біді. Я нічого такого не відчув. Не було ні сповільненої дії, ні вітру, ні навіть надривної музики. І точно моє серце не зупинилося. І може тому, що вона була новенькою чи не такою, як усі, чи одного погляду на неї було достатньо, щоб зрозуміти, її душа зламана. Місіс Біді нічого їй не сказала. Я подивився на неї ще двічі, але під кінець зовсім забув про її існування. І коли вона непомітно вийшла, ніхто вже не звернув на неї уваги. Чи буде ця любов всеосяжною? Про все це ви дізнаєтесь з книжки «Наші хімічні серця» австралійської письменниці Крістал Сазерленд. А ще тут дуже багато інших книжок про кохання. Приходьте до бібліотеки.